Як ви себе сьогодні почуваєте?
Нормально.
сто двадцять п'ять на сімдесят.
Ну, тиск нормальний.
Все, тиск у нас завжди гарний.
Півроку живе з пересадженим серцем п'ятдесятидев'ятирічний Микола. Каже, почувається краще, ніж раніше. Чоловік хворів п'ятнадцять років, мав задишку та м'язову слабкість. Пересадку серця провели торік у жовтні. Нині приїхав на плановий огляд.
Краще, як, як було до цього. Бо сюди, я сюди приїхав, мене сюди привезли. Сюди мене привезли, то я вже не міг не то, що ходити, а не міг лежати і говорити. Пройтися помаленьку, не спіша, бо як скоріше, то трошки, трохи не це, трохи стискає мене. О, ну, але я думаю, що то тільки півроку пройшло, надальше будемо надіятися, що буде краще. Ну, багато тут по часу йде сім, вісім годин, дев'ять, десять, одинадцять, і потім йде е, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і двадцять один. О, ну, десь виходить, певно, що то двадцять п'ять десь тако таблеток за, за день. Ну, але було спочатку більше.
Після пересадки серця життя, каже Микола, змінилося.
Хатню роботу, яку зайти на кухню, відкрити холодильника, щось взяти з холодильника, каші з'їсти. Підтримка важлива. Дружина підтримує, але я вам скажу також, для дружини то теж недобре. Чоловік має два метри росту, а в хаті практично нічого не, не робить. Вона як дружина, вона хоче, щоб якась поміч була зі сторони чоловіка.
Чекає на заміну серцевого клапана сімдесятирічний Валентин Миколайович.
Задишка, як пройду, трохи забагато. Ще терпімо, звісно, ну, ну, але робити треба вже. Лікарі сказали, що то вже такий момент підійшов, що треба робити операцію.
В кардіологічному центрі перебуває в листі очікування на трансплантацію серця житель Ковельського району Володимир. Чоловік хворіє понад десять років.
Записаний на чергу, всякому чекаю два роки. Періодично лежу тут, доліковуюся. Задишка, набряки, таке все, ну, погано.
Зі слів лікарки-кардіологині Ольги Танської, після трансплантації серця кожен реципієнт отримує пожиттєву імуносупресивну терапію. Це профілактика відторгнення трансплантата.
Назавжди залишається імуносупресивна терапія. Плюс е, ті препарати, які е, ну, мусить пацієнт приймати в залежності від супутньої патології. Нагадую, якщо це харчування, це повинна бути не дієта, це повинно бути е, правильне, корисне харчування. Е, стосовно деяких обмежень, це грейпфрутовий сок, е, це трави, звіробой І все ж таки БАДи я не рекомендую хворим приймати самостійно, тому що всі компоненти, які там є, вони можуть тим або іншим чином вплинути на концентрацію імуносупресії. Якщо пацієнт себе почуває гарно, ми дозволяємо і навіть вони потрібні, ці фізичні навантаження нашим хворим.
Зі слів лікарки у кардіологічному центрі Ковельського медоб'єднання, в листі очікування на трансплантацію серця перебуває десять людей.
Багато у нас було пацієнтів в статусі один перебувало, але, на жаль, не всі дочекалися донорського органу. Проблема донорства, вона існує. За останній рік приходило, не знаю, багато це чи ні, але я вважаю, все ж таки це вже успіх. Три людини звернулися до координаційного центру з бажанням написати заяву на прижиттєве донорство. Це були молоді дівчата роком від двадцяти до тридцяти років. Страх, мабуть, взяти на себе відповідальність, мабуть, так. Це те, що люди не стикаються з цим, вони не знають, що це, як це. Багато якихось існує неправдивих таких історій, які також можуть певним чином впливати на, на їх думку.
Зі слів гендиректора Ковельського міськрайонного територіального медоб'єднання Валентина Вітра, за шість років лікарі здійснили дев'ять пересадок серця. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.